І так, друзі, всім привіт. Як то кажуть, очередний огляд. Так, що ми зробили, що ми зробили? Ми вивели світло. Окремо третій, окремо другий. І от верхній чомусь щось пішло у нас не так, чуть-чуть запоров світодіодну ленту. Тому, коротше, тут у нас РСТшка сама включається, сама виключається. Тут маленький світильничок. Ну, я його, коротше, двигаю. Надо тут підміни зробити, сюди передвинув, сюди, раком. От. Ну, в цих раків так вимикається. Зробив трошки підміни, тут пішла вспишка якогось чорта. От, ну нічого, до вечора помпа перекачає, все буде нормасик. Якщо не нормасик, на ніч поставив мілкопористу губку і на утро буде все одно нормасик. Так, чуть-чуть здали ми рибки. Пару осталося піцилійок таких. Сантиметр півтора. От, на розницю тут осталося, може, штук 10-15 гупака. Синьо-жовта кобра. Такі вже взросленькі. Так, тут у нас підросла чуть-чуть молька, але там дуже мало, там щось, блін, я поки цю самку розкочегарив, блін, вона там родила по два, по три малька. Якось ні туди, ні сюди. Тут ще гупак теж підростає, пінгу Yellow, жовтенький. От, ну, в принципі, вже давно видно, де самка, де самець, просто чекаю, поки самці гарно окрасяться, да й підуть на продаж. Так, тут у нас самочка лімії сидить на родах, там у нас неонка на родах, тут мечоноска, короче, якась барижна лєва, мені хтось подогнав її, якби в нагрузку, короче, щось вона ні чорта тут не родить. От, тут теж мечоноска сидить на родах. Так, тут у нас неонка теж на родах сидить. От, ну, вроді по підмінам тут все чики-піки, кроме цього акваріума. Тут гавайки трохи в нас підростає. Ну, ще плюс-мінус не дуже видно, де будуть самки, де самці, тому що підростають. Мальоха. Гупаков міксових ми продали. Трохи білої мольки сніжинки продали. Тут закинув я он пістонов, короче, це вже останні будуть міксові гупі. Може, штук 50 буде.
От і буду я міксові виводити. Так, що в нас тут? А тут у нас анцики підростають. Тут у нас, короче, жмут растючки. Другану на Італію. От, гупачки тут скоро теж самок буду відсаджувати цих своїх дамбо. Подивлюся, що вони мені понарожують. Вже, як виходить, вже другий буде окрас повинен бути, закріпитися. Як я не знаю, я в селекціонерстві повний ноль, короче. Ну, як то кажуть, якщо ти щось з кимось хрестиш, то, блін, перший виводок буде такий собі ні о чому, це вже потім їхніх дітей треба, внуків відсаджувати, короче, бред, вообще по шарабану, по барабану. От, буду дивитися просто, щоб в виводку були дамбо. Буду відбирати остальне на мікс, буду просто здавати по десятки. От, так що так, тут у нас трошки зверху пересадили подростків. Ось так, тут у нас креветоси поїдуть десь в районі Херсона. Так, тут ще теодоксуси теж відсадив окремо, щоб вже завтра не вошкатися. От, лімнобіума попросили відправити. Так, тут у нас, короче, данюхи пробують нереститися. Не знаю, що вони там нанерестяться, короче, ну принаймні сидять. От там у нас петушня тоже пробує. Ну, короче, самець вообще тупо безтолковий, гарний, красивий, короче. Потім викину відосика, окремо відсажу. От. Покажу, який, ну, самець гарний, но тупо безтолковий, самку обкручує, а давить не давить ніфіга. Чорт. Так, це у нас рибаська теж відсаджена, відловлена гупачки, анцики, мечики. Теж поїдуть. Куди і креветки, і улітки. Так, що в нас ще тут змінилося? Їдемо наверх. Наверху у нас драка. Положив їм три трубки, а вони ще щось не можуть поділити. Воюють. Ну, тут у нас гупьошки мелкі від оп-оп-оп-оп. Синьо-зелених.
Це вже самі перші мальочки, які вже підросли, ну щось я тут бачу, що там, ну, самців буде може один, два від сили, практично все самочки. Ну, це кабаська оця нам всипала штук 40 малька. Подивимося, що з них виросте. Так, тут у нас раки, раки. Сидять, клешні повиставляли, домики позанімали. Тут ще он десь є креветка, короче. Вон до вона. Вона вже тут з ними живе добрих 2 місяці. Хто там розказував, що там охотяться, креветок хавають. Бред. Тут 30 років, блін, і одна креветка вже з ними тусується, бог зна скільки, короче, все вилізло собі, блін, втикає. Не замічав я, щоб вони її там за нею охотилися. Живе собі, де й живе. Так, тут у нас малявочник, тут новорождені, плюс-мінус максимум місячний мальок. Зборка міксова, там гупаки, піцилії неонові, піцилії гавайські, мольки, мечики. Все подряд. Підросте, піде в більший акваріум. Так, це в нас типу біотопа ракового. Трошки малька виловив. От. Дорослих десь не видно. Ну, коротше, дорослих я так, він тут проповзав мимо. Я рулетку підставив. Ну, блін, 2,5 до 3 сантиметрів дорослий рак. Ось він дорослий, це десь зверху сидить на трубках десь, ну скільки, ну 1,5 сантиметра. Це он дорослий виліз. Ну, блін, реально, ну, 3 сантиметри. Я не знаю, що там в людей не виходить, кого вони там в них їдять. Не шугливі, блін. Ну, короче. Тут вони чого окремо сидять? Вони окремо сидять, тому що я хочу, щоб вони плодилися. В общому акваріумі малька буде риба вибивати. Повзає вон. Не може вибратися, залізло. О, тому вони в мене сидять тут окремо для того, щоб вони просто плодилися, а не тому, що вони там, блін, рибу хавають, рослини. Вообще тупо бред. От я, короче, тут вже підготовив. Пару штучок я все-таки звітом видірнув.
От, і буду я їх от сюди закинув вон трошки трубок, щоб. Ну та тут, в принципі, і так вон в анубіасі є де никаться, короче. Захотять заникатися, заникаються. Ну, закину сюди. Ну, цей акваріум постійно на виду. Частенько сюди заглядується. От, в принципі, по рибці я подивлюся. Чи хвости не поскубані, на анциках буду дивитися, вуалевих тут є ЛДА 16, на них буду дивитися, чи вони їх вон не хавають. І так по рибі буду дивитися, щоб не були покоцані хвости. От, потім я скажу, хавають вони рибу чи не хавають. Зараз я виловлю в сачок, де буду випускати. Так, короче, зачерпнув я їх тут штук 10-11. Будемо розрушувати міф людей. Рак — це погано, рак їсть рибу, рак їсть рослини, ми всі помремо. Ще вцепилися одне за другого, не хочуть вилазити. Десантники спускаються. І все, десяток пішов. Один сидить вже на корягі, облюбував собі місце і пішов косити водорослі. Так що не слухайте дурниці, небилиць. Раки їдять рибу, раки їдять рибу. Це карликовий рак, болотний карликовий рак, він 2 см. Кого він може з'їсти? Кого? Піцилію 4 сантиметрову? Чи може мечоносця 3 сантиметрового? Ось о, веліфера, сніжинка, самець 4-4,5 см. В нього клешня менше, ніж у риби око. Кого воно з'їсть? Воно, блін, перешугане, перелякане, воно путешественник. Путешествує. Будемо наблюдати, короче. Їсть він чи не їсть він. Там вже один біля трубки сидить. Короче, от такі то справи. Понаблюдаємо, понаблюдаємо за цим страшним міфом, як карликовий рак 2-сантиметровий їсть рибу.
Так, запустили ми, як я й обіцяв, великий контейнер на грендаль, от лоточки такі маленькі, середненькі. Я трошки керамзита забрав, то він не особо, а тут більше вже розчехлився. Як то кажуть, по рекомендації друзів італійських. Казав Андрюха, надо стіколишко на всю площину, в мене було маленьке, воно розповзалось по всьому лотку, поставив більше. Практично на всю площу. Тут теж трошки розчехляється. От, і великого запустив, щоб не гратися з цими мілкими постійно. Мілкі будуть для підтримання культури. А тут отак зарядили, він тут трошки теж гарненько так розростається. Ну, звісно, буде медленніше. Ну, нічого, я нікуди не спішу. У мене є три робочих контейнера, а тут хай собі помаленьку він розчехляється. Отак. Керамзит поки влажний, нічого. Ніяких махінацій не будемо проводити. Так, далі у нас аулофорус. Аулофорус ще себе чудово чухає. Ці, що губки постаріші, нормально взагалі наростає. Зараз я покормив трохи, він ушов в губку, воду підмінив отут. На вечір буде ляпота. Звідси я хоч і зібрав багатенько. Ну нічого, за сутки трохи розчехлився. Ось це вже свіжі губки, це я що першого числа запустив. Десь більше, як то кажуть, десь менше. Ось теж першого числа. Ну, тут він трохи поярче розростається, мабуть, більше посадив. Ну, це вже 24 квітня. Ну, тут було мало черв'ячка, тому і розплодилось мало. Сюди посадив більше, соответственно, наросло більше. По аулофорусу все ляльонсик. Губки обростають, наростають. От через скільки там днів пройде рівно місяць. Засніму ще раз, як поміняється. Збирати не буду, подивимося, що буде через місяць з аулофорусом.
Ну і вроде би якби все, тут 120-очка, як то кажуть, без изменений. Що вон появилися у нас гупікої. Ось самочка пливе. Звісно, молоденький. Есть, як то кажуть, штамп покруче. Ну, блін, пользуюся тим, що є. Будемо ждати потомства від них, трошки змінили ми породу гупачка. От. Ну тут, в принципі, хоч тут водоросль є, нитка так вообще себе відчуває прекрасно, все на стеклах понаростало. Ну, блін, зато тут, блін, вообще ідилія тут. Ну, папороть собі росте, анубіасик росте, крипта все росте, все чики-бомбом, як каже Андрюха. Даже і міняти нічого не хочеться. Ну да, що тільки оце стекла від нитки треба чистити, дай. Так, в принципі. Креветосі вон собі, блін, повзають, плодяться. Десь піцилійка родила, малька бачив. Десь якусь гавайку я провтикав. Ну, а так, в принципі, все, нормасик. Ось он, що воно таке пливе. Ну, то піцилія, а тут тільки гавайська піцилія. І це, кстати, в мене, блін, велика теж родила таких біленьких. Що воно таке, блін, аж треба буде відловити його, окремо посадити, да подивитися, що воно виростило. От, блін, як чорна гавайська піцилія, ні з ким не хрещена, може, блін, родити білих пістонів. Я в шокі. Ну да ладно, будемо дивитися, може заторможена реакція окраска. Так що такі тут діла. Знайшов ще акваріум, поки тільки один, не знаю, встигну купити, не встигну купити. По розмірам десь отакий, плюс-мінус, може даже длинніший. Сюди може десь отак чутка ужчий, по висоті такий самий. Ну, по довжині, напевно, там десь плюс-мінус 5 см буде довший, 60 літрів. Оце він десь от так десь буде. І ще треба буде один на краюшок знайти. А оце все кудись піде. Я ще не придумав. По ходу придумаю. Коли поставлю два акваріума, то тоді вже мисля сама прийде. І місце знайдеться, а воно ніколи місця не знаходиться. Починалося все десь от з такого акваріума. Потім я знайшов 220, дружина казала, нема куди поставити, він дуже великий, місця багато займає. От, але як показує практика, Та є місце, як це нема? Тона води, дві стойки. Не то, що нема місця, я би ще от сюди поставив такий маленький узенький. Навірно, я колись так придумаю. От. І оці мелкі акваріуми я поставлю на цей маленький стелажик. Тільки ще ж таки треба знайти тут пройом десь 55. От, в ширину мені десь треба 45. Я не знаю, чи я такий стелажик десь колись знайду, але якщо я такий колись десь знайду стелажик, то я його туди примостирю. Ну, все, в принципі. По рослинам. Німфея взагалі тут розчехлилася. Крутезно, блін. Такі лопухи полізли наверха. От, чого не скажеш в другому акваріумі. Тут вона розчехлилася. Забрав я знизу оцю рослинку. Ось. Тому що вона там внизу чогось дуже обростає. Оці, блін, тими водорослями, я не знаю, вроді, типу, блін, отута все вчистилося. Ну, що тільки там трохи бороди вона на криптокаріні цій є. От анубіас пінто теж був весь в бороді, почистився. Сам по собі нічого я сюди не додавав, не додавав. І тестів води не робив, і хімію ніяку не лив, він сам по собі просто почистився, мабуть, тому що я його трохи затінив. От. Тому він і почистився гарненько. А отут в нас вообще повний трешняк. Тут вообще, блін, жесть. Отут все обросло. Отут обросло. Тут жесть. Тут тоже все оккупировали водорослі. Оця вся ножка, вона така мохната, блін, і рослина гарна. І, блін, я не знаю чого. Що вон там вообще анубіас весь аж почорнів. Тут оцей папороть як був з водорослями, мені його пригнали. Так воно собі тут нормально себе чухає. Там теж все в водорослях. Що тут не виходить, я не знаю. Тут якась, блін, біда бідою. Ось все теж, блін. Росла собі рослинка, було все нормально. На тобі, все, захавує водоросль, все. Не знаю, почиститься воно само чи не почиститься. Лімонік чогось почервонів. Бог його знає чого. Чи то може він такий має бути, чи то може в нього порода така, фіг його знає. Ну, давали вроді зелений. Вон, то щось він почав червоніти, чи то може чого не хватає, не знаю, короче. Ну як єсть, так єсть.
От як тут боротися з водорослями? Я не знаю, короче, я з ними ніколи практично і не борюся, блін, вони то появляються, то пропадають, короче. Аби рибки були здорові. Ну, подивлюся, може, й само почиститься. Наверху ж почистилося само. Будемо чекати, поки може і тут почиститься. Ну, добренько, друзяки, погнав я далі щось робити по рибасям. Бо відосики катати це, звісно, хорошо, а робота сама не зробиться. Так що чекайте нового відео. Якщо буде щось новеньке, обов'язково закину.